З п'ятого по дев'яте квітня в Лубенській дитячій спортивній школі закінчився фінал дитячої ліги України з волейболу серед дівчат дві тисячі другого року народження та молодшого віку. Вісім команд фіналістів приїхали з Хмельниччини, Вінниччини, Волині, Запоріжжя, Полтавщини, які в запеклій боротьбі боролися за призове місце.
Грати було важко, але ми виклали всі свої зусилля, щоб здобути перемогу, щоб здобути е, своє перше місце.
Всі старалися, хотіли перемогти, і це збулося. Всі навіть Богу молилися перед грою.
Всі були дуже напружені, ми молилися, щоб виграти, і виграли.
Третє місце посіла команда із Медівки Вінницької області, друге – Запоріжжя. Перше місце вибороли спортсменки із міста Деражня Хмельницької області.
Діти приклали максимум зусиль, адже в нас шість дівчаток дві тисячі третього року, а чемпіонат дві тисячі другого року. Тому хочу подякувати своїм дітям за прекрасну гру.
Тетяна Тарадник, Анатолій Хробко, телевізійна служба новин «Об'єктив».